Привіт, народ! І сьогодні я хочу з вами поговорити про хайп. Ця тема мене сильно дістала. От, прямо сильно, ви навіть не повірите як. Тому що перші два роки війни, щоб ви розуміли, ми тупо прохайпували. Притом перший рік війни ми так хайпували. З усієї сили Сергій Стерненко не дасть мені збрехати. Тому що хто-хто розганяв тупий піар і тупий хайп на рівному місці, як не він, і перевершити його по рівню глупства на політичну тему взагалі-то важко. Чого я йому час від часу передаю палкі вітання? Та тому що те, що робить Сергій Стерненко, це не політика. Взагалі не політика. Те, що він говорить на політичну тему, не дає йому права взагалі-то сунутися в політику. Він просто не доріс. Тому що, судячи з того рівню хайпа і піару, який розганяє Сергій Стерненко, з того, що я бачу, він максимум тягне на вихователя в дитячому садочку. Ну, тому що діткам це б сподобалося. А нашим діткам це сподобалось. Громадяни-журналісти, вам також великі вітання. Ясільна група по вам плаче. Це що таке? Розумієте? І це ж у нас була така ситуація в перший рік війни, коли одне дурне ляпає, а інші, умовно розумні, йому підляпають. Розумієте? Ну, стадний інстинкт в чистому вигляді. Та це все можна покласти психологу на стіл, нехай вивчає колективне несвідоме. Тому що це історія з цього приводу. І скільки я не пояснювала тому самому Сергію Стерненку, даю тут посилання, і про хорошого росіянина. Я йому пояснювала. Я розумію, що я пояснювала в контексті. Може, він такий розумний, що не доганяє, тому я перейшла на більш просту мову, щоб уже напевно він догнав, наскільки він тупезний для політики. Я йому пояснювала, що історія з хорошим росіянином – це історія, якщо чесно, тягне на класного дебіла. Чесно. Тому що добра російська сторона зреагувала, американська сторона зреагувала. Це що треба мати було в мозку, ви мені поясніть. От що з цим хорошим росіянином? Тому що хороший росіянин – це кривляння. Від початку це кривляння. З якою метою ми кривляємося, хто мені пояснить? Якого фіга ця фігня недорозвинна знаходиться в політиці? Хто мені пояснить? І ще Хороший росіянин, я пояснювала, поясню ще раз. Це ж калька на хорошого індіанця. Це ти взагалі попаяний чувак, як я бачу, по хорошому росіянину і по бавовні. Розумієте? І ця людина все ще хоче йти в політику. Вихователем в ясельну групу. Вершина твоєї кар'єри. Чувак, просто навіть не показуйся мені на очі після цих двох історій. Тому що США, так би мовити, вона зреагувала на хорошого росіянина. Вони то прикол зрозуміли. Ви не переживайте. Те, що ні Сергій Стерненко не догнав, ні половина українського Ютубу не догнали, Рагулі досі не доганяють. Це США не важливо, тому що індіанці – це тригерна тема для США. Якщо ви політики, ви маєте це розуміти.